топ п'ять автомобілів для баришні з двома дітьми. На мій погляд, це має бути якийсь типу мінівен, і бажано, щоб у нього були здвіжні двері. Без догляду якось случайно відкрити двері, яку можуть проїжджаюча машина просто знести. По-друге, це вигрузка, посадка дітей в машину, буде більш функціональніший, більш більший пройом, куди можна, не тримаючи двері, відсунув і загрузив туди дитину, дві, навіть три. На першому місці, от саме для себе, мені дуже сильно подобається в такому кузові, в такій компоновці дверей, це Seat Alhambra. Навіть той, що і старіший, і поновіший, і поновіший, дуже просторий салон, фольксвагеновська платформа, яка, в принципі, недорога в обслуговуванні. Автомобіль великий, весь функціонал, щоб возити двох дітей, там є, дуже хороший варіант. Кому не нравиться Seat, Citroën Berlingo, він буде трошки поменше, ніж Seat, але також у нього буде той же самий функціонал, де можна буде роздвинути двері, погрузити дитину, небагато платити на СТО за ремонт цього автомобіля. Якщо це буде дізельок, воно ще й буде економно, можна їздити. Можна ще Opel Combo. Opel Combo буде і красивий, непоганий дизайн, і той же самий функціонал, як у Berlingo. Тут уже кому що, що подобається. Ще б сюди я додав би Peugeot партнера, це вже теж на любителя. Плюс-мінус це однакове. Berlingo, партнер, тобто такий форм-фактор саме з роздвіжними задніми дверима, воно більш, більш розпространено саме в, в Європі. Тому це будуть майже всі європейські виробники. Ну а вже якщо дуже сильно не подобаються виробники або не вистачає бюджету купити такий автомобіль саме в таких кузовах, як я сказав, можна роздивитись Chrysler Voyager. Да, він буде старенький, але саме для тих цілей, щоб возити дітей, саме двох і саме для жінки, тому що це була легенька погрузка і легенька вигрузка туди всього і дітей, і багажа, Chrysler Voyager теж буде отличний варіант до покупки і буде дешевше, ніж ті варіанти, які були до цього в нашому топі. Всім гарного дня! Якщо ви не згодні з цим топом, якщо у вас є свій е, лічний топ, якщо ви думаєте, що жоден з цих автомобілів не, не підходить для баришні з двома дітьми, пишіть в коментарях, ми будемо реагувати. Можливо, саме з ваших е, варіантів ми запишемо ще одне відео.